У Харкові знову неспокійно. Після невеличкого затишшя у місті знову пролунав вибух. Цього разу на вулиці Отакара Яроша.
Вибухівка була закладена у цокольному приміщенні. Пошкоджено лише двері вхідні у приміщення та сходи. Тобто вікна не повилітали, там такий спуск вниз, тому вікна не зачепило.
Містяни кажуть, вибуховий пристрій невідомі підклали на сходи перед входом у приміщення.
Мне кажется, вот сюда вот.
На ступень.
Или брошено, или это самое. И здесь же было накрыто этим самым пленкой.
Вибух був непотужним і обійшлося без жертв. У цьому приміщенні є нотаріальна контора. Однак вона ще не працювала, бо там тривали ремонтні роботи. З місця інциденту правоохоронці вилучили частину вибухового пристрою. Він відправлений на експертизу. У Службі безпеки Харківської області цей інцидент вже назвали замахом на теракт. За цією статтею і проводять розслідування. Нагадаємо, останні кілька місяців Харків трусить не на жарт. У місті та області чи не щотижня лунають вибухи. Останній інцидент стався 19 січня біля Московського районного суду Харкова. Там невідомі підкинули вибуховий пристрій під будівлю, коли люди виходили з суду. В результаті 13 людей отримали поранення. Загалом, за даними СБУ, нині у відомстві відкрито 88 кримінальних проваджень, які стосуються терактів у Харківській області. І поки що лише два обвинувальних акти відправлено до суду. Також у Службі безпеки України заявляють, що на вихідних силовики затримали диверсантів, які планували здійняти у повітря залізницю на Запоріжжі. Впіймали зловмисників на гарячому, коли вони під колії підкладали вибухівку.